Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня. Подивимося з вами такі питання. Що чекає Україну? Яка ситуація на цьому тижні? Ну, на ближайші сім днів подивимося. Що чекає Україну? Яка ситуація в Україні на ближайший тиждень? Покажіть, пожалуйста. Подвешено. Подвешено. Ще прильоти, удари. Прильоти, удари, спустошення. Ще цей тиждень тяжелая ситуація. Ну, тут вирішують, вирішують. Ну, перемены йдуть. Ось рішення. І удачный случай по справедливості карта, і ось зміни, перемены. Перемены. До цього йде, до цього йде. На спад, на спад. Але ще удари, прильоти будуть. Яка ситуація на фронті? Подивимося у наших. У наших воїнів українських. Яка ситуація на фронтах? Фу-фу-фу-фу. Всього хватає. И печаль, и депрессия, и хитрость, и обман, и удары, тяжелые бои, подвешено ще все, и разочарование. Але що? Помощь и потери. Всього хватає в наших. Але надежно, искренне, вперед, стабильно, помощь, помощь, перемены. Хороші новості. Перемены і хороші новості, але хватає всього.
Так, отаке питання. Чи говорять людям правду? Оце оці новості, той пише одне, той говорить друге, то за ці перемовини. Чи говорять людям правду? Про перемовини, про зустрічі. Покажіть, пожалуйста. Чи говорять людям правду? Це називається вседозволеності карта. Що хочу, то і ворочу. І критичний момент. І ні, говорять карти. Он, рішають самі. Ні-ні-ні, яка правда? Яка правда? Все тайно і, і вообще все решено. Ні, все тайно, нічого, ніякої правди. Ви не почуєте. Це так ото. Як би сказати? Ні, ніякої правди тут нема. Обман. Обман, критичний момент, обман. Всі карти перевернуті, говорять ні, ніякої правди. Это так, показуха і театр. Нелогічно. Ніхто правди нам не говорить. А ми читаємо, нервничаємо. Я вже вчора себе успокаювала. Тихо, так нельзя. Ніякої правди нам не говорять. Так, хорошо. Чи йде вже до завершення бойові дії? Йдуть на спад до завершення в Україні. Завершення бойових дій. Да. Три карти, да. По-новому. Зміни. Такой азарт. І карта перемоги. Діло до завершення. Діло до завершення. Все йде на спад. Все під контролем, все решено. Удача. Карта перемоги. Переміни. Все йде на спад. Не розгорається війна, а на спад. Так. Чому затягується? Чому затягується війна в Україні?
Королі, королі затягують, королі затягують. Все равно йде освобождение. Чому? Под контролем все. Все надежно, под контролем. Тиранія за спиною. Та рішення вже є. Ну, разногласий много. Що у владі нашій, що між людьми, хто за, хто проти, хто за мир, хто проти, хто воювати до кінця. Ну так же. Дуже багато разногласий. Не отак удачный случай по справедливости, а ось все, разногласий. <clears throat> Непримиримость и разногласия. Не можуть дойти. Та вже вирішено все. Уже вирішено все. Все. Решение проблемы. Решение проблемы. Ось, все. Оправдано. И хорошие перспективы. Все под контролем. Затягується, бо багато разногласий. Кругом. Вирішено вже все. Ніхто нікого не спитає. Хто там що хоче. Так, чи помінялись наші люди? Оце при цій війні? Покажіть, пожалуйста, чи наші люди помінялись? Дорого люди платять, але не помінялись. Ні. Отрицательный ответ. Распад. Распад. Лицемерие. Печаль, депрессия. Кто в укрытии? Разлад идет. Распад и разлад. Хто хитрує? Не, нестабильность. Не. Спекуляция, торги. Ну, большинство, ось положительное развитие и переход в другое состояние, потому что люди дорого платят. Да, большинство поменялися. Потому що платять дорого люди.
Потому что смерть гуляє, потому что потери большие. Тоска по, по ситуации, по человеку. Вообще, по батьківщині. То багато переосмислюєш. Можна сказати, що люди помінялись. Некоторі там, конечно, тільки знають звинувачувати когось та обвинять. А так вообще люди, конечно, горя зазнали. Чи матиме Україна успіхи в цих перемовинах? Ну, тут ось показують кінець, ось, обрив, обрив, кінець, все, прерывание, і вже договор есть. Уже є договор. Успіхи, не успіхи, я говорю, не, все, уже решили. Уже кінець. Выгодная сделка. Приятное удивление, хорошие новости. Якісь успіхи будуть. Ну, трошки затяжне по умеренности. Ось довгі проблеми і по умеренности дві карти показують, що це затягується, затягується ще. Але все, кінець, кінець, выгодна сделка. Все, прерывание. Кінець усе, отак. Все. І договор. Трошки-трошки затягується. Так, Папа Римський запросив Путіна і Зеленського до Ватикану для перемовин. Чи будуть? Чи согласяться, чи будуть? Не знаю, мене не показують, щоб вони сіли за стіл. Чи будуть ці перемовини у Ватикані? От Папа Римський запросив Зеленського. І от який, яке, які перемовини? Ось дивіться. Карта кажуть, ви показуєте і не, ми не розуміємо карти. Ну я ж розказую. Ну що, ну башню що? Не, не розумієте? Ну ті, що пишуть. Башня. Хаос, разрушение. Які, які перемовини? Та ні. Ні-ні-ні, це не, не серйозно говорять. Ребячливость. Не буде ні в якому Ватикані ніяких перемовин. Чи буде загроза? Загроза є ядерки по Україні? Ще спитаємо.
Несоблюдение данного слова. Страшилки. Страшилки. М-м, не. Не-не-не-не. Это разочарование и пустые разговоры. Лякають. Пустые разговоры. С азартом прям так розказують. А орешником. Прилетить орешник по Україні. Хе, иллюзии. Это все иллюзии. Говорят, скрытая враждебность. Вот это. Налякать, налякать. Бла-бла-бла. Ні. Е, чи буде завершення бойових дій без зустрічі Зеленського і Путіна? Буде завершення бойових дій в Україні? Да. З помощью перемога. Оці карти говорять, да. Так, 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 так. Так, все, і карта радості. Ну, і так і показували раніше, що зустрічі не буде отак, щоб вони сіли вдвох. Ні. Так, там що-то я таке почула. Чи буде війна в Криму? Тоже подивлюсь. Чи буде війна в Криму? Ого. Да. Ох, сильный враг, гнев, настойчиво, вмешательство и дьявол. Ого, перша карта ось о драки. Ось дивіться, дьявол, серйозне вмешательство, сильный гнев, сильный враг. Да. А Україна буде там приймати в Криму приймати участь у цій війні? Покажіть, пожалуйста. Україна буде приймати участь у цій війні? Да. Це трошки пізніше, да. Да, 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 да. Да. Буде. Ну, а чи перейде Крим в Україну?
Да. Все три карты говорят «да». Надежно, хорошие перспективы. Вот эти карты говорят «да». Заберем. Так, перейде. Так, чи, відчу... чи побачимо ми до кінця травня завершення бойових дій? Гарячої точки вот этих. Припинення, завершення бойових дій. Побачимо ми до кінця травня цього року. Зараз трошки перемішаю. Чи побачимо ми завершення бойових дій в Україні до кінця травня цього року? Да. Что непонятного тут? Вот? Вы показываете, что вот смотрите, вот смотрите. А мы ничего не понимаем, надо рассказывать. Ну, то я вроде так уже рассказываю четко. Що там, я спитала? Чи побачимо ми до кінця травня? Ось о солнышко, ясное видение, ясно побачим. И удача. Эта карта говорит «да». Карта радости и встречи. Оці карти дві говорять «да». Побачимо до кінця травня. Вообще азарт такой. По-умному. Ну, дорого оплаченная победа, говорят. И приятное удивление буде нам. Будемо удивляться. Побачимо до кінця травня, побачимо завершення бойових дій. Подивимося. Ой, так нельзя казати. Будемо наблюдать. Так, просили подивитися Хмельниччину. Староконстантинов. Старокостянтинів. Яка там ситуація по прильотам? Хмельниччина. Ну, нестабільно. Хмельниччина. Защита хороша. Е, якась неприятна неожиданность може бути, невежество, нестабильность, не якась неприятна неожиданность, невежество. Е, ну, та тут нічого, карта хороша. Та ні, ні, ні. А, ну тут щось ось, о, якась загроза є. Якась заг... Воно, звісно, перевернуто.
Ні, якась загроза є. Нестабільність, неприятна якась неожиданность. І оця карта драки. Щось є, щось таке може бути обережно. Щось показали. Прильот м, таке, загроза є. Може, зіб'ють, тому що карта хороша вокруг. Так, тепер що? Бердянськ, Запорожська, Запорізька область. Бердянськ. Не коверкайте язик, пишуть. Не слухайте. Женщині сімдесят років, все время на суржику на цьому. То що я, як я должна вот это вот по щелчку раз і перейшла прямо на чисто українську. Не подобається, проходьте мимо. Ну що такое? Не коверкайте. За собою дивіться отам, як ви коверкаєте. Бердянськ дивимося, да? От задів... казала, не буду більше, задівають. Все равно. Так, Бердянськ, Запорізька область. Яка там ситуація? О, пока нерушимо, лицемерие. Ну, тут іде помощь высших сил и облегчение страданий. Такий разлад, ще разлад и тирания. Покровительство, э, помощь, облегчение страданий. М, По умеренности это все. Решение проблемы. Ой, Бердянск, горе, мучение, терпение сверх меры. Что тут? Обрыв, ось, кінець и выгодная сделка, приятное удивление, хорошие новости. Это по умеренности. Ну, что тут еще? Тут еще хаос ось. Хаос. Обережно ще. Ну, перемены ось ідуть. Ось йдуть перемены, але это по умеренности. Вот, решают, покровительство, решение, защита. Ну, таке оце ще, бачите? Тут горе, мучение. Ось іде обрив этому всему по умеренности і хороші перемены, Бердянськ. Ще обережно, ще загроза є. Прильотів, ще от там разрушення показали. Бердянськ. Так, Куп'янськ просили подивитися. Куп'янськ, чи буде окупація? Харківська область, Куп'янськ. Чи буде окупація? Ні. Спокойное состояние. М-м. Ну, тупое упрямство, але дуже сложно, и все под контролем, и это фантазии. Оккупация – это фантазии, иллюзии Куп'янська. Прильоти ще будуть, а окупації ні.
Так, таке питання задали. Чи вийдуть рашисти з Херсонської області? Ну, давайте подивимося до літа. Чи вийдуть російські війська, окупанти з Херсонської області до літа цього року? Люди вже там заморилися. Усталость, истощение. Чи вийдуть рашисти до літа? Там так болезненно, так колес... Да. Да. Отаке рішення, це по договору. Рішення буде. Уже є, можна сказати. І до літа їх там не буде. Показують. Ну, ні, не до літа. Отсрочка, ось. Отсрочка, значить, трошки пізніше. Трошки пізніше. Але до кінця року їх там не буде. Ну, не можу я сказати точні терміни. Якщо я спитала до літа, а тут показують отсрочка трошки, то значить ріш- рішення, отаке рішення вже є. І колесо фортуни. Рішили вже. Вийдуть. Вийдуть. В цьому році їх там не буде. Перейде лівобережжя Херсонщини в Україну. Вернеться лівобережжя Херсонщини от, в Україну. Да. Ну, от говорять, вже рішення вже таке є, договор є, все під контролем. Так, с помощью, все, все, на отъезд. Вот этому врагу все, отъезд. Выгодная сделка и перемены, как с нуля, как перерождение. И защита, защита, захист. Захист большой будет там, понимаете? Вот это уход врага на выход. Все это под контролем, все уже договор. Все, завершение. Помощь, контроль, договор. І ось все, зміни. И эти карты говорят, да, да. Все, Укра... це Україна. І все під контролем. І защита буде, захист. Отам буде захист. Тому що Крим. Там буде захист хороший. Та все вже, интуиция, гибкость мысли, это положительный результат. Положительный результат. Україна. Херсонщина – це Україна.
Все. Всі карти говорять да. І захист буде там. Без сомнения, Херсонщина — це Україна. Так, а это, а Запорізька область перейде в Україну? Конечно, перемена дома. Внезапный отъезд, перемена дома. По-умному, по рішенню. Запорізька. Чрезмерный энтузиазм. Помощь. С помощью, конечно, с помощью. Там тоже борьба за выживание. И отбивают хлопці, болезненно. Пока подвешено. Корабль тоже. Корабль на выход. На выход отому этому. Но все по умеренности и отсрочка пока. Не сейчас. Восстановление энергии. И все карты говорят да. Запорізька область. Тяжеленько. Сейчас на три карты ще кину. Запорізька область. Україна. Я правильно поняла? Запорізька область перейде в Україну в цьому році. Покажіть, пожалуйста. Все під контролем. Трошки-трошки пізнішенько отсрочка йде. Такой азарт, такая это, да, на выход, на выход, на выход. Уход врага. Да, да. Запорізька область — це Україна. Так, хорошо. Місто Самар, Дніпропетровська область. По прильотам, що чекає? Місто Самар, Дніпропетровська область. Просили подивитися. Е, враг за спиной. Завышенные требования. Так, місто Самар, освобождение. Так, багато лицемерия. Там спустошення і дорого. Так, выгодная сделка, приятное удивление и карта радости. Е, Ну, ще обережно, ще ось спустошення, дорого, как платять люди, і это. Але ось зміни. Хороші новости, приятное удивление, хорошие новости. И тут ось важная информация, хорошие новости и хорошее предзнаменование.
Але ще може щось прилетіть. Ну і все на сьогодні. Подивилися ми всі такі питання. Все, вроде я подивилась. Все. Все. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Діло до завершення. Діло до завершення. Скоро скажу. Все, ура! Все закінчилось. Правда, правда. Все, мої хороші. Пока-пока.